Молимось за перемогу нашого воїнства і віримо, що ми переможемо. Переможемо чому? Тому що ми стоїмо на боці правди. Ми ні на кого не нападали, свою ядерну зброю віддали, а гаранти напали і забрали у нас частину території. І зараз ще хочуть далі продовжувати. Тому це неправда. А з неправдою Бога нема. А якщо Бога нема, то і перемоги не буде. А з нами правда. А раз з нами правда, то з нами Бог. А там Бог, там перемога. Тому ми, незважаючи на цю складну ситуацію, яка зараз в Донбасі, і в Донецькій, і в Луганській області, але віримо і переконані, перемога буде нашою. Ось ми читаємо завжди молитву, якщо Твоє, Господи, провидіння буде, щоб вони душі свої віддали наші воїни, то прости їм всі гріхи і прийми їх в Царство Небесне. І тому вони, тобто цей процес спасіння людини звершується Богом. Бо якби Богу не угодно було допустити це, то не було б. А значить, Господь попустив це для чого? Попустив для того, щоб зробити краще. А що краще? А краще об'єднання всього народу в єдине ціле. Зараз оцей процес єднання і відбувається. Ось діти їдуть на захід і бачать, як їх там приймають. Не як ворогів, а як своїх.